Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, й знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи, лихо мені з вами.